Псалом п'ятдесят четвертий. На закінчення зі співом. Повчання Давида. Боже, прислухайся до моєї молитви, не відвертайся від мого благання, зглянься наді мною і вислухай мене. Смуток охопив мене в моїх роздумах, і я перелякався від голосу ворога і від гніту грішника, бо вони звалили на мене беззаконня і в гніві сповнилися люті на мене. Моє серце стурбоване в мені, і страх смерті напав на мене. Жах і трепет охопили мене, і темрява накрила мене. Тож я сказав, хто би мені дав крила, наче в голубки, щоби полетіти мені й відпочити. Ось, втікаючи, пішов я далеко та тинявся по пустелі. Я очікував того, хто би врятував мене від малодушності й бурі. Потопи їх, Господи, і змішай їхню мову, бо я бачив беззаконня і лихослів'я в місті. Вдень і вночі будуть блукати вони навколо нього по його мурах, беззаконня, біда й неправда посеред нього. Не зникли з його площ здирство і обман. Якби ворог мене зневажав, я стерпів би. Якщо б ненависник мій вихвалявся переді мною, я заховався би від нього. Але ти, чоловіче, рівного зі мною духу, мій провідник і мій знайомий, з яким ми разом насолоджувалися стравами, у злагоді ходили до Божого дому. Нехай найде на них смерть, хай живими зійдуть в ад, бо лукавство є в їхніх поселеннях посеред них. Я ж закликав до Бога, і Господь мене вислухав. Увечері, вранці й опівдні буду розказувати й оповідати, і Він почує мій голос. Він у мирі визволить мою душу від тих, які підступають до мене, адже в багатьох обставинах вони були зі мною. Бог той, хто перш віків почує і впокорить їх. Адже для них немає зміни, вони не побоялися Бога. Він простягнув руку свою, щоб відплатити, вони зневажили його завіт. Вони були розсіяні перед гнівом його присутності. Його серце наблизилося, його слова масніші за олію, але то випущені стріли. Поклади ж на Господа свої турботи, і Він буде опікуватися тобою. Він не дасть праведному захитатися повік. А їх, Боже, Ти зведеш у яму тління. Кровожерні й підступні люди хай не доживуть до половини своїх днів. Я ж, Господи, надіюся на Тебе.
Дії святих апостолів, розділ двадцять шостий. Агрипа сказав Павлові: «Дозволяється тобі про себе самого говорити». Тоді Павло, простягнувши руку, почав оборону. «Царю Агрипо, вважаю себе щасливим, що сьогодні перед тобою можу дати відповідь на все те, у чому звинувачують мене юдеї. Особливо тому, що ти обізнаний з усіма юдейськими звичаями та питаннями. Тому прошу тебе терпеливо вислухати мене. Отже, життя моє, яке змалку із самого початку пройшло між моїм народом у Єрусалимі, знають усі юдеї. Вони знають мене здавна, аби тільки хотіли посвідчити, що я жив фарисеєм, згідно з дуже строгою течією нашої віри. А тепер я стою, і мене судять за надію обітниці, яку Бог дав нашим батькам, до якої дванадцять наших поколінь, служачи безнастанно ніч і день, надіються дійти. За цю надію, царю, я звинувачений юдеями. Чи вважаєте ви неймовірним, що Бог воскрешає мертвих? Правда, я вважав, що мені належить багато зробити проти імені Ісуса Назарянина. Це я і зробив у Єрусалимі. Багатьох зі святих я замкнув у в'язниці, одержавши владу від первосвященників. Коли ж їх убивали, я давав згоду. І дуже часто, караючи їх по всіх синагогах, примушував їх хулити, а сильно лютуючи на них, переслідував їх, навіть по далеких містах. Ідучи в Дамаск у цих справах з уповноваженнями і наказом від первосвященників, опівдні в дорозі побачив я, царю, світло з неба, яскравіше від сонячного світла, яке осяяло мене та тих, хто йшов зі мною. Коли ми всі попадали на землю, я почув голос, який говорив до мене й промовляв єврейською мовою. Савле, Савле, чого мене переслідуєш? Тяжко тобі бити ногою колючку. Я запитав: хто ти, Господи? Господь відповів: Я Ісус, якого ти переслідуєш. Але підведися і стань на свої ноги, бо на те я і з'явився тобі, щоби зробити тебе служителем і свідком того, що ти бачив, і того, що я покажу тобі, визволяючи тебе від твого народу та від язичників, до яких я тебе посилаю, відкрити їм очі, щоб вони навернулися від темряви до світла та від влади сатани до Бога, щоб одержали вони прощення гріхів і спадок між освяченими вірою в мене. Тому, царю Агрипо, я не став чинити опір небесному видінню, а проповідував, спочатку тим, які були в Дамаску, а потім тим, котрі в Єрусалимі, у кожній юдейській околиці та язичникам, щоби покаялися і навернулися до Бога, щоби чинили діла гідні покаяння. Через це юдеї, схопивши мене в храмі, намагалися розірвати.
Та, одержавши допомогу від Бога, аж до цього дня стою, щоб свідчити малому й великому, не розповідаючи нічого, крім того, що говорили пророки і Мойсей, що має статися, що має постраждати Христос, що Він, перший воскреслий з мертвих, має проповідувати світло своєму народові та язичникам. Коли він отак захищався, Фест гучним голосом сказав: «Безумствуєш ти, Павле, велика вченість приводить тебе до божевілля». «Я не божевільний, високоповажний Фесте, – сказав Павло, – а звіщаю правдиві й розумні слова. Адже цар, до якого я сміливо говорю, знає про це. Бо я не вірю, щоби щось із цього було скрите від нього, адже це не відбулося десь у закутку. О, царю Агрипо, чи віриш пророкам? Знаю, що віриш. Агрипа ж Павлові: ще трохи і мене переконаєш стати християнином. А Павло: чи трохи, чи багато, але благав би я Бога, щоб не тільки ти, а й усі, хто сьогодні мене чує, стали такими, як я, за винятком оцих кайданів. І як сказав це йому, підвівся цар і намісник, і Верніка, і ті, які сиділи з ними. І, відійшовши, говорили одне одному, зауважуючи, що нічого вартого смерті або кайданів цей чоловік не робить. Агрипа ж сказав Фестові: цього чоловіка можна було би звільнити, якби не покликався на кесаря.
Книга Левит, розділ вісімнадцятий. Господь промовив до Мойсея, кажучи: «Промов до ізраїльських синів та скажи їм: Я Господь ваш Бог, не чиніть за звичаями єгипетської землі, у котрій ви жили, і не чиніть за звичаями ханаанської землі, до якої я вас вводжу, не поводьтеся за їхніми законами. Виконуйте мої присуди та дотримуйтесь моїх заповідей, щоб поводитись згідно з ними. Я Господь ваш Бог. Дотримуйтесь усіх моїх заповідей та всіх моїх присудів і виконуйте їх. Виконавши їх, людина ними житиме. Я Господь ваш Бог. Жодна людина хай не наближається ні до кого зі своїх родичів за тілом, щоб відкрити сором. Я Господь. Сорому свого батька та сорому своєї матері не відкривай, адже вона твоя мати, тож не відкривай її сорому. Сорому дружини свого батька не відкривай, це сором твого батька. Сорому своєї сестри, чи то по твоєму батьку, чи то по твоїй матері, яка народилася вдома, чи яка народилася поза домом, не відкривай її сорому. Сорому дочки свого сина чи дочки своєї дочки не відкривай їхнього сорому, бо це твій сором.
Сорому дочки дружини свого батька не відкривай, бо вона твоя сестра від одного батька, не відкривай її сорому. Сорому сестри свого батька не відкривай, бо вона родичка твого батька. Сорому сестри своєї матері не відкривай, бо вона родичка твоєї матері. Сорому брата свого батька не відкривай і не входь до його дружини, бо вона твоя родичка. Сорому своєї невістки не відкривай, бо вона дружина твого сина, не відкривай її сорому. Сорому дружини свого брата не відкривай, бо це сором твого брата. Сорому жінки та її дочки не відкривай, не бери дочки її сина чи дочки її дочки, щоб відкрити їхній сором, бо вони твої родички, це безчестя. Не бери жінки на додаток до її сестри, як суперницю, щоб відкрити її сором на додаток до тої, поки вона жива. Не наближайся до жінки, щоб відкрити її сором під час відлучення її нечистоти. Не давай ліжка свого сімені дружині свого ближнього, щоб занечиститися нею. Не давай своїх дітей на служіння володареві і не опоганюй святого імені, я Господь. Не спи із чоловіком, як із жінкою, бо це гидота. Не давай свого ліжка для запліднення жодному чотириногому, щоб занечиститися ним. І жінка хай не стає перед жодним чотириногим для спарування, бо це мерзенно. Не оскверняйтеся всім цим, бо всім цим осквернилися народи, які я проганяю сперед вашого обличчя. Їхня земля осквернилася, і я відплатив їм за неправедність через неї, і тій землі обридли ті, що мешкали на ній. Дотримуйтесь усіх моїх законів та всіх моїх заповідей, і не чиніть усіх цих гидот як місцевий житель, так і захожий, який долучився до вас. Бо всі ці гидоти чинили люди землі, які були перед вами, і та земля осквернилася. Щоб ви не обридли землі, коли будете її оскверняти, як її обридли народи, що були перед вами. Тому що кожний, хто вчинить якусь з усіх цих гидот, ті душі, які це чинять, будуть вигублені зі свого народу. Дотримуйтесь моїх заповідей, щоб ви не виконували жодного з тих огидних звичаїв, які існували перед вами, не оскверняйтеся ними, бо я Господь ваш Бог. Книга Левит, розділ дев'ятнадцятий. Господь промовив до Мойсея, кажучи: «Промов до громади ізраїльських синів та скажи їм: будьте святими, бо я, Господь ваш Бог, святий.
Нехай кожний боїться свого батька та своєї матері. Дотримуйтесь моїх субот, я Господь ваш Бог. Не ходіть слідом за ідолами й не робіть собі богів, вилитих із металу, я Господь ваш Бог. Коли будете приносити Господу жертву спасіння, приносьте її прийнятною для вас. Нехай вона буде спожита в той день, коли ви її принесете, і на наступний день. А якщо щось залишиться аж до третього дня, нехай буде спалене у вогні. Якщо ж воно таки споживатиметься на третій день, то воно непридатне для жертви, воно не буде прийняте. Хто це їстиме, той візьме на себе гріх, бо він опоганив Господні святощі. Душі, які їстимуть це, будуть вигублені зі свого народу. Коли будете жати жниво своєї землі, не докінчуйте жнива свого поля, повністю вижинаючи його, і не визбируй того, що з твого жнива попадає на землю. Також не оббирай свого виноградника повторно і не визбируй зі свого виноградника виноградин. Залиш їх убогому та захожому, я Господь ваш Бог. Не крадіть, не обманюйте і не зводьте наклепів один на одного. Не присягайтеся моїм ім'ям у неправді і не опоганюйте ім'я свого Бога. Я Господь ваш Бог. Не кривдь ближнього, не грабуй, і хай заробіток наймита не залишається в тебе через ніч до ранку. Не лихослов глухого і не став спотикання перед сліпим. Бійся Господа свого Бога, я Господь ваш Бог. Не чиніть несправедливості на суді, не зважай на обличчя бідного і не захоплюйся обличчям вельможі, суди свого ближнього справедливо. Не ходи серед свого народу підступом, не повставай на кров свого ближнього, я Господь ваш Бог. Не ненавидь подумки свого брата, натомість обов'язково докори своєму ближньому і не візьмеш на себе через нього гріх. Хай твоя рука не буде мстивою і не тримай на синів свого народу зла, а люби свого ближнього як самого себе, я Господь. Дотримуйтесь мого закону, не спрягай своєї худоби різним ярмом, не засаджуй свого виноградника різнородним живцем і не надягай на себе одягу, витканого змішано з двох прядив. Якщо хтось спатиме з жінкою і станеться виверження сімені, а вона рабиня, що береглася для іншого чоловіка, однак вона ще не була жодним чином викуплена, ані не була їй дарована свобода, то нехай їм буде призначено покарання, але щоб вони не померли, бо та жінка ще не була звільнена. І нехай той чоловік в жертву за свій переступ Господу приведе до входу в намет свідчення барана жертви за переступ. Священик звершить за нього викуплення перед Господом бараном жертви за переступ за гріх, яким він згрішив, і гріх, яким він згрішив, буде йому прощений.
Коли ввійдете до землі, яку Господь ваш Бог дає вам, і посадите будь-яке їстівне дерево, то очистите його нечистоту. Три роки його плід нехай буде для вас нечистим, не буде споживатися. А четвертого року всякий його плід нехай буде святим на хвалу Господу. П'ятого ж року можете їсти його плід. Так його урожай буде вам на прибуток, я Господь ваш Бог. Не їжте на горах, не ворожіть і не гадайте на птахах. Не робіть локонів з волосся своєї голови, ані не псуйте вигляду своєї бороди. Не робіть на своєму тілі нарізів за душу померлого, і не робіть на собі наколених написів. Я Господь ваш Бог. Не опоганюй своєї дочки, щоб віддати її розпусті, тож і земля не буде віддана розпусті, і не наповниться земля беззаконням. Дотримуйтесь моїх субот і шануйте мої святощі, я Господь. Не ходіть слідом за черевомовцями і не приставайте до чаклунів, щоб осквернитися ними. Я Господь ваш Бог. Підводьтеся перед обличчям сивого і шануй обличчя старця. Бійся свого Бога, я Господь ваш Бог. Якщо у вашу землю зайде до вас якийсь захожий, не пригноблюйте його. Захожий, який прийде до вас, нехай між вами буде як корінний житель. Люби його як самого себе, бо і ви були захожими в єгипетській землі. Я Господь ваш Бог. Не чиніть несправедливості на суді, у мірках, у тягарцях та в терезах. Нехай у вас будуть справедливі терези, справедливі тягарці і справедлива мірка рідини. Я Господь ваш Бог, який вивів вас із єгипетської землі, тож дотримуйтесь усього мого закону та всіх моїх заповідей і виконуйте їх. Я Господь ваш Бог.